Друженька, подружка, давай ще разок привітаємося. І сьогодні буде таке маленьке відео, невеличке, невеличкого влога буде. Ой, де я тобі все розповім і покажу. Як ти вже здогадався, здогадалася, ми з моїми маленькими дівчатками, я і Фріда, і Сарочка, знов переїжджаємо. А ще хочу дуже тебе попросити натиснути вподобаєчку, натисни, будь ласочка, вподобаєчку за песиків і за переїзд, щоб все було добре. Мені буде дуже приємно. А якщо ти ще не підписаний, не підписана на Шопотиху, на цей канал, будь ласочка, підпишись і обіцяю, що ти не пошкодуєш. Також не забудь приєднатися в Телеграм та Інстаграм. Мене і моїх малих очікує досить така довга подорож, нелегка. В подорожі ми намагаємося щось перекусити, поїсти, і малі, і ми, і я, з'їсти якогось бананчика і навіть трошечки познімати відосиків, бо я давно не знімала нічого на YouTube, і на те були свої причини, про які ти з часом дізнаєшся, я також тобі все обов'язково розповім. Мені є що тобі розповісти, про що пошепотитися. Я дуже намагалася створити такі більш-менш зручні умови для моїх дівчат, для Фрідочки і Сарочки, щоб вони могли вільно пересуватися. Тут повністю склала всі ці сидіння, щоб вони були в горизонтальному такому становищі, щоб малі могли і походити, і побігати, якщо треба, і поспати, тобто, щоб їм дійсно було зручно, але вони все одно більше до мене на руці. Так, це мій вентилятор, не смійся, будь ласочка, оце так я його перевозила.
Діточки переважно то сплять, то водичку п'ють, то плачуть, коли я зупиняю водія і йду або там в туалет провідати, або каву собі купити. От так вони себе, бачиш, як ведуть мої дівки. А зупиночки, ну не знаю, це часто чи не часто, але там все ж таки водій був не проти, тим більше я орендувала майже, ну це все. От. <clears throat> Єдине, що мені треба було ще деяким людям речі передати, тобто теж вони були погружені в цей такий венчик. Іноді мені здається, що я вже <laughs> застара для таких подорожей, пригод, переїздів. А потім оце так думаю, що ну а чого це я так думаю, там про, а що, сиднем сидіти? Як ото кажуть, движення жизнь, да? Сиднем сидіти на одному місці, хер його знає, кожному, мабуть, своє, кому як що там до вподоби. Я вже розповідала про те, що для мене сумно, скучно, коли дуже довго за віконцем не змінюється краєвид. Але цього разу краєвид змінився якось занадто швидко, як мені кажеться, я не встигла насолодитися. От, але так треба, так треба. Тому загадую бажання, як завжди, коли їду в якусь нову країну, в якесь нове місто, яке ніколи ще не відвідувала і не була там, то загадую бажання, щоб вдача зі мною і щоб обов'язково пощастило, тому що це щось нове. А якийсь злий язик може сказати, от сама непосідюча і цуциків дітей то таскає туди-сюди. Ну, Фріда в мене привикша. Фріда в мене звикла, вона і подорожувала, і літала всюди. А Сара, я думаю, теж звикає, вона нормально все переносить, іноді навіть краще, ніж Фріда. Єдине, що в туалет, коли просяться, бо їм важко сходити, вони не можуть сходити в туалет навіть на підлозі автобуса чи машини, чи літака, навіть коли є оця пільоночка спеціальна. Ні, вони все одно, от їм треба, щоб земелька, тому треба робити якусь зупиночку. Ну, вони дають про це знати, тобто вони не встікаються, вони дають про це знати, вони починають там скавчати і показувати <laughs> всім своїм видом і поведінкою, що, типу, мати, ти ж май совість, ми там срати стяти хочемо.
Поки їхала, роздивлялася хмари. Багато зловила таких, знаєш, інсайтів, друже, подружка, ну, про які я ділилася вже в Телеграмі, в телеграм-спільноті. І ще раз хочу нагадати, якщо ти не приєднаний до Телеграм Шопотихи, обов'язково приєднайся, є посилання на каналі, і під відео я також додам тобі посилання. Там завжди цікаво, і там завжди є що почитати, і все свіженьке. Чесно тобі признаюся, що дорога ця, вона, ну, дуже виснажлива і непроста. Начебто нічого не робиш, але оце висидіти, вилежати і оці всі серпантини, то є важко. Напевно, тебе здивує, якщо ти не читаєш мій телеграм і не буваєш в інстаграмі, тебе, друженька, подружка, здивує, чому переїзд, на що воно треба. Ну, по роботі, тому що як би гарно і добре не жилося там, де я ото була, мені там дуже подобалося і, ну, все влаштовувало, що стосується до життя, все влаштовувало, все окрім роботи. Тому що мені потрібно щось більш стабільне, взагалі гроші потрібні, кому вони не потрібні, всім потрібні. От, тому ось так, хочеш, не хочеш, не завжди так, на жаль, буває, коли тебе влаштовує повністю все. Звісно, було б ідеально, якщо б все склалося так, як хотілося, і щоб тобі і море поруч, і, ну, все для комфортного і класного життя. Але, на жаль, обставини склалися інакше. Мої песики хекають на задньому плані, тому що ми піднімаємося в гори по серпантинах, а я тобі кажу до побачення, друженька, і до зустрічі в наступному відосику. Цьом!